Ті люди, а чого прийшли? Щоб затримати, щоб не поїхали на Київ, добивати наших там, як то кажуть, побратимів.
Зараз молимося за, за те, що відбувається в Києві, за, за те, щоб не було більше жертв, ну і за перемогу України.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Та Спаса і Збавителя душ наших, благословенна ти між жінками.
Та трошки боїмося, але треба за своє майбутнє боротися.
Ми і в Києві були, не боялися, і тут також не боїмося нічого.
Виїжджа- Виїжджали воєнні на Б Т Рі, народ став перед Б Т Ром і буквально не пускали його. Воєнні старались розігнати народ димовими шашками, сльозоточивим газом, світошумовими гранатами. І на що тут зібралось дуже багато народу, як бачите. Збудували барикаду і стараємося всіляко їх блокувати. Смерть!
Четверо ніби поранених. От і це наслідок.
Чому ви так довго не виходили?
Ну, команди не було, тому що.
Ви не боялися там знаходитися?
Ну, та як, як сказати? Страшно.
Зброя лишається в визначеному місці, підконтрольно знаходиться вона і самооборони Майдану, і військових. Тобто по руках, щоб вона нікуди не розійшлася.
Треба, щоб проїхала пожарка!